Вітаю всіх! Мене звути Артур Ісак і я є фахівцем в області остеопатії та фізичної реабілітації. Сьогодні я вам покажу міні-комплекс для того, щоб усунути дискомфорт з попереку або навіть гострий біль, якщо все робити правильно та з правильною технікою виконання. Для того, щоб робити ці вправи, нам потрібна максимально тверда поверхня, на якому ми можемо це робити. Нам потрібно лягти на спину, двома руками взяти коліна та притягувати його до себе. Ми повинні відчувати на задній стороні стегна до сідничного м'яза, як ця зона у нас розтягується. Але ми не робимо отакі рухи. Нам потрібно відчувати натяжіння, що цей м'яз розтягується, зафіксуватися та робити 4-5 глибоких вдихів-видихів. З кожним видихом ви будете відчувати, як м'яз потихеньку розтягується, розтягується, і можна тягнути далі, далі і далі. Але ми нічого не робимо різко, а тому все робиться на відчутті. І найголовніше – це, звісно, що дихання. Робимо вдих і плавний видих. Нам треба обов'язково виконувати на іншу ножку також. Якщо десь у цьому місці ви вже відчуваєте дискомфорт, то ми саме в цій зоні фіксуємось і також дихаємо. Тобто ми для того і тренуємось, щоб згодом м'язи стали розслаблені і розтягнуті, і ножка пішла в нас далі. Але якщо м'яз дуже спазмований, то виходить, він передавлює нервове закінчення і в нас з'являється біль. Також робимо вдих і плавний видих. Ось так нам треба робити 4-5 вдохів-видихів на кожну ножку. Вправа номер 2. Також лежачи на спині, одна ручка в нас лишається на коліні, друга уходить до голеностопного суставчика. І тут ми двома ручками тягнемо ногу на себе. Виконується це так.
Це вже ми розтягуємо бокову сторону стегна. Давайте покажу на цій нозі, щоб вам було більш детально видно. Одна рука на коліна, втора на голеностопному суставі. Розтягуємо латеральну сторону стегна і тому двома руками тягнемо на себе. Відчуваємо тут і тут. І також робимо вдих та плавний видих. Обов'язково виконуємо на іншу ногу. Фіксуємось. Тобто ми ставимо руки не так, а з зовнішньої сторони, щоб на себе. Тобто ми з двох сторін давимо руками на себе. Також треба виконувати 4-5 вдохів-видихів. Тут ми робимо не на кількість разів, а сконцентруємо увагу саме на диханні, бо це дуже важливо. Якщо ви будете робити цю вправу без дихання, дуже мало ймовірно, що взагалі буде якийсь ефект. Тому коли ви ходите там на якийсь масаж, можливо, реабілітаційний, остеопатичний чи на деякі ще фізіопроцедури, то взагалом там поліпшується кровообіг. Но якщо ви розтягуєте і при цьому дихаєте, то в цю область, на яку ви навантажуєте, на яку ви дієте, ця область насичується киснем. Тому це дуже важливо для м'яза, для того, щоб він розслабився. Вправа номер 3. Також на спині ми лежимо, ногу ставимо на коліно, якраз п'ятою. І колінком ми повинні торкнутися тої поверхні, на якої ми лежимо. Це ми розтягуємо внутрішню сторону стегна. Чувствуємо, що десь тут вже з'являється напруга у м'язі і потроху відчувається дискомфорт. Ми залишаємося у цьому стані і робимо вдих і плавний видих. Вже після другого дихання відчуваю, як уже ножка може опускатися трошки далі, і це не визиває в мене ніякого дискомфорту. Після того, так я також зробив 4-5 вдохів-видихів, я міняю і роблю на іншу ножку. Ставлю п'яточку на колінку і опускаю коліно в сторону. При цьому нам потрібно Сконцентрувати увагу, щоб таз залишався на місці. Бо якщо ви будете просто опускати ногу і буде підійматися таз, то справа в тому, що м'яз розпочинається від колінка і уходить через тазове дно і кріпиться тут у нас на попереку. Тому, коли цей м'яз укорочений, то звісно, що він не буде тягнути на себе таз. Тому ми повинні лягти, розслабитися. І якщо дуже скорочений цей м'яз, то нам не потрібно одразу його ножку покласти. Все це робиться згодом, але на диханні. Якщо відчуваєте, що дискомфорту нема, то опускаємо ножку. Все треба робити плавно та поступово. Ось такий міні-комплекс вам допоможе зняти гостру біль, дискомфорт і неприємні відчуття у попереку. Ви можете підписатися на наш інстаграм, тікток і слідкувати за новими вправами. Я бажаю здоров'я вам та вашим близьким.